Про головне події в Харкові та області 2 липня. У прокуратурі Харківщини новий начальник Аміл Омаров. Про його призначення повідомила прес-служба відомства. Без начальника Харківська обласна прокуратура залишалася з жовтня минулого року, коли написав заяву на звільнення Олександр Фільчаков. Аміл Омаров із 2021 року очолював Шевченківську окружну прокуратуру Харкова. У прес-службі перелічили результати роботи нового начальника на попередній посаді. Так, під керівництвом Омарова зареєстрували понад 500 кримінальних проваджень щодо російської агресії та зібрали докази військових злочинів окупантів. А також попередили розкрадання понад 300 мільйонів бюджетних коштів і повернули землі оборони загальною вартістю понад 22 мільярди гривень. Журналісти проєкту «Схеми» відзначили, що Омаров брав участь у конкурсі з обрання голови Бюро економічної безпеки, проте не виграв його. «Схеми» під час конкурсу звернули увагу, що у своїй науковій роботі прокурор 8 разів згадав прізвище Олега Татарова, співробітника МВС часів Януковича, а нині заступника голови Офісу президента. По Харкову близько третьої ночі вдарив російський безпілотник «Герань-2». Приліт був у Новобаварському районі. Загорілася одноповерхова нежитлова будівля. У будинках навколо вилетіло понад 70 вікон, повідомили в мерії. Обійшлося без постраждалих. Серію терактів у Харкові готував агент ФСБ. Про це заявив речник СБУ у Харківській області Владислав Абдула. У цій справі повідомили про підозру лаборанту одного з харківських вишів. За версією слідства, чоловік на замовлення росіян допомагав організувати вибухи біля держустанов регіону. Для цього виготовив 3 саморобні вибухові пристрої з додатковими вражаючими елементами – гайками, шурупами та цвяхами. Підірвати їх можна було дистанційно. 2 готові пристрої підозрюваний заклав у схованки, координати яких отримав від куратора. Звідти бомби мали забрати виконавці терактів, проте забрали співробітники СБУ. Самого лаборанта затримали, коли він готувався заховати третю вибухівку біля багатоквартирного будинку. Зараз він у СІЗО. У Харкові з'явилися топоніми, названі на честь двох загиблих пілотів ЗСУ Максима Устименка та Олексія Меся. Відповідне рішення сьогодні ухвалили депутати міськради. Обидва пілоти – випускники Харківського національного університету повітряних сил. Їхні імена на мапі міста будуть поруч із Альма-Матер. На честь Устименка назвали вулицю, що йде від майдану Іподрому до будинку 130Г по вулиці Сумській і далі до вулиці Сковороди. На честь Месі з'явилася алея Мунфіша, це був позивний пілота. Так перейменували частину провулка Глісада Джуса. Тож імена двох друзів-льотчиків Джуса та Мунфіша будуть поруч.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!